Не знаєте, по яким критеріям обрати житло для постійного проживання? Ось кілька пунктів, які допоможуть вам обрати найкращий будинок. Якщо ви хочете придбати нерухомість у приватному секторі, то обов'язково врахуйте розвиненість транспортної розв'язки. Навіть якщо у вас є автомобіль і ви не користуєтесь громадським транспортом, він іноді може знадобитися. Тому слід переконатися в тому, що поблизу від нерухомості, що вас зацікавила, є зупинка, де ходять автобуси або інший громадський транспорт. Наступний пункт – це інфраструктура. Якщо ви хочете купити повноцінний будинок для постійного проживання, подбайте про своїх дітей і з'ясуйте, чи поблизу є хороший дитячий садок і школа. Підбираючи приватний будинок, переконайтеся, що поблизу є супермаркет для покупки їжі, торгово-розважальний центр, ресторан, кафе тощо. Також дуже важлива екологічна обстановка. Наявність лісових насаджень і водойм робить район престижнішим, а будинки в ньому набагато привабливішими. Проживання в такому місці буде позитивно впливати на вас та ваше самопочуття. Щоб отримувати сповіщення про наші нові відео, підписуйся на цей аккаунт.